Він то поїхав, а ну зупиніться.
Там якісь переставляв рибу.
Обережно там потрібно написати.
Там вже написано, не хвилюйтесь.
Дивіться, там попереду, там дуже багато риби буде не в одному місці, вони їх розкидали, тому слідкуйте за дорогою, об'їжджайте. Конечно.
Да.
Да, тут мінне поле, давайте по зустрічній просто зараз поїдемо.
Та по зустрічній там теж щось.
Да, вони там зліва.
Бля, що це за недоразвитий зробив, скажіть, будь ласка.
Дивіться, там на спуску ще знизу, на спуску біля зерна там ще буде риба теж.
Він ще не родився, а я його.
Є таке.
Ви поняли, про що я? Всі.
Шановні боженьки, покарайте даного долбойоба, блядь, який це зробив, нахуй. А це, походу, і він.
Туда його, блядь.
Ой, я не побачив.
Ой, нечайно получилось.
Бляха,
Це якісне РП. А, подожди, тут. Боженька збирає, блядь, рибку. Гроші заробляє, як може.
Ну, бля, хай збирає, нахуй. Це не мої проблеми. Козаки наперед, козаки наперед,
Козаки наперед станьте, тільки не виходьте, будь ласка.
Трохи дальше, сука, станьте, колона від козаків, дальше трохи станьте.
Блять, пізно.
Вони розбіглись, вони вже розбіглись.
Барада, барада.
А, бара, скоріш за все, ліва гора напроти буде. Там від...
Я не під нього не відкриваюсь просто. Та й все, блядь.
Права гора є.
Спатік, отам буде, отам буде. Він там від голови буде стати, там Максим Мельник з барткою.
Там Максим Мельник не може бути.
Ліва гора, ліва гора Баратка.
Блять, ну послухай мене, чуєш?
Бачу фіолетово наліві. Наліві дохуя. Їхній барат звідки працює?
Оби одного. Де вони нахуй на правій горці? Не бачу нікого.
Вони ще вище на правій горці, батько. Вони прямо напроти нас, бачу. Ріл 4 десь рила приблизно.
Не достає.
Плюс.
Юля, Юля, не біжи вперед. Підставишся.
Бадік, давай ближче перейдемо, чуєш?
Ліва хуйня, там барет зліва буде чекать, голова.
Чуєш, Бадік?
Шо? Він перед тобою.
Дай я з бараткою постою.
Давай.
5-6 типів стоять на горці правій.
Хасан, лівий хребет, могильний, з рожками така голова має бути. Він з бараткою.
Я двом по тисячі дав.
Ну там барет зараз, блядь, справа їбаш, просто право дивись, я до тебе підбігаю.
Роз'їбаште праву гору з барета, хто може.
Роз'їбаште праву сторону, ріл, блядь, дві тачки нас катаються нахуй.
Звідси, уйди!
Не дай Бог вони спиною йдуть.
Ми до них не прийдемо, якщо барет не буде працювати.
Покидай територію! Швидко!
Єбе, ми прямо передаємо, ми прямо дивимось, Льоша. Якщо просто не спускайся. Якщо тобі хід барта летить. Барет, барет, уй, блядь. Він мінус, блядь. Гора, гора піздец прям. Високо, зараз збрию.
Блять. А хіба так можна?
А, нас вже закрутили, нас вже вгору обігають.
Зліва справа.
Бадік спина, бадік спина.
Бадік там справа, типу, бігають?
Да, нас справа обігли, але то вже, блядь, щось задалеко трошки, мені здається.
Хуй захуй. Ми назад відбігаємо секунду, барета хочу зняти. Владік, дивись ліво, блядь, щоб нас барет не запушив, я буду право бачити. Він ж баретку буде лутати.
А я можу зі снайпи просто дивитися?
Не, можеш, але не стрілять.
Але не стрілять, правильно?
Та-та-та-та-та. Я не буду звідки право, блядь, де іменно нахуй, просто не бачу.
Підходять.
Вітаю, де ви є?
Ми тулимося.
Де?
Єбать. На перекритті, блядь, сука, не попадаю.
Далі, вони заперті там.
Бадік спина, бадік спина.
Біжу, біжу, біжу.
Владик живий? Хуй не живий, блядь.
ЖД, ЖД, ЖД один. Дво.
Подожди, мен тут, блядь, свій проблем.
Нам
Ну пизда, ну ёбана в рот, блядь.
Альберт, ти наверху там?
Ліво бігли, блядь, пиздец.